Прати, тому що е, ці вишневий колір, фарбник натуральний, і якщо його поправ раніше без машинки, воно зразу текло. Оці фарба текла і все, оці от, от, оці, бачите, оці от п'ятна, і їх потім неможливо вивести.
Так сповзалося отак, візерунок інший.
Я оце пару років назад, вже як в мене теж лежало, скільки років я придбала сорочку, їй сто чи сто п'ятдесят років тій сорочці, і вона не прана була. І коли я вже почала пробувати, пару сорочок знищилася взагалі, вже знала метод прання самим ванішем при тридцяти градусах температури. І почала прати, то відтак.
І зберігався колір, так?
А раніше купувалася вона дуже чорна, така знищена, де, деякі підфарбовували, тому що е, нитка шерстяна, це еміль. І прати вона, вона не збивається, це техніка така.
Чорна нитка не облізає.
Ні, це бралася нитка з молодей, молодого ягнятки, тільки чорної. І молоденьке ягнятко, і тоненька нитка була, і тому такі твори яскраві.
І тому така краса.
Така краса.
Віра Григорівна, ви маєте багато блузок.
Так.
Ви маєте сорочки такі, ну, яких, певно, я знаю, мало хто в Україні має загалом таку колекцію, правда?
Ну, так, таку колекцію.
І ви зараз ви заробили з книжки гроші і пішли купили дві сорочки за дві тисячі, а може й більше.
Так, так, так. Так, дві тисячі, дві двісті.
Ви це збираєте і далі не маєте того музею, про який так багато всі мовлять.
Ну, це хвороба. Ай-яй.
І в журналах, і в газетах, тобто публікації є, на телебаченні є, керівники до нас приходять в ранкові програми і кажуть, треба для Віри Григорівни організувати цей музей. А для цього потрібна кімната. Експонати є.
Музей, музеїв багато є. В музеях е, є сорочки. Е, Івана Гончара музей в Києві, е, ну, в наших музеях, і в Борщівському, і в Тернопільському є. Ну вони, як вам сказати, воно ж в, за, в загашниках, як говорять.
Ви скажіть, ви від теми не відходьте. Ви скажіть, чому так гальмується з вашим отим арт-ательє, про яке стільки мови?
Ну, та хто, не знаю, хто обіцяв, <laughs> той, той може відповідати, а я що можу відповідати? Я, я взагалі, як вам сказати, мріялась не просто музей. От музей виставлено і все. Мріялось про те, щоб от людина прийшла, взяла, подивилася. А може якраз молоді люди такі завзяті будуть, що вони зможуть відтворити, зробити чи галерею, чи студію, щоб людина прийшла, взяла ту сорочку, подивилася, попрацювала.
З нею попрацювала.
Ясно, що було б якесь виставочне, чи взяти на прокат, чи, чи відмалювати.
Це мав бути живий музей,
Так, це мало бути отаке співпраця митців, так, митці можуть прийти, так, що могли прийти, вивчати молоді люди, чи саму техніку, чи історію.
де не порохом пропадають експонати, а де вони живуть.
Зараз люди пишуть, діти пишуть і е, свої роботи, тому що зараз повертається це все. І видно, по вчорашньому дні, скільки молоді було в вишитих сорочках, це просто е, душа радіє. І в перший день, коли дуже було холодно, я хочу це сказати, е, е, ми стоїмо, позамерзали, понатягали, що тільки могли.
Іде мала дитинка, десь років п'ять, в вишитій сорочці і роздягнута. І ми починаємо на маму сварити, що ну одягніть її. А вона каже, я українка. Це не передати.
Ви знаєте, Віра Григорівна, я думаю, що та дитинка і не захворіє. Якщо є оберіг, мама вірить, що вона буде здорова.
Так. Так. Ні, ну це неможливо було передати. Так. Так. Таке.
А тепер скажіть, як та книга буде розповсюджуватися, окрім крамниць, і як вона піде в люди, і чи можуть собі люди дозволити її купити?
Так. Дуже дорога книга.
Скільки коштує яка вартість?
Е, ну, в книгарні триста гривень.
Дорого.
То дорого. А взагалі е, по, по, по других областях ще дорожче. Е, жіночка перший день, це субота була, прийшла і каже, а я Франківську купила за чотириста тридцять гривень позавчора.
Але купляють.
Так, так.
Якщо люди купляють вишивки за дві-три тисячі старенькі, які...
Ну, то не, не всі купують, це просто я собі...
Так. До речі, ми дивилися відео і бачили, що дівчата міряють саме такі давні сорочки і купували їх.
Так, купували. Ну, чорна дуже дорога, і я це не заперечую, тому що це...
Музичну композицію «Борщівська». Вишивка далі продовжимо. Прошу. Кліп.
Пісня колискова сплетена вінками, хрестиком зібрала вишиття нитками, кольорами неба, кольорами поля, з полотна всміхнулась вишиванка доля, в барвах кольорових доля веселкова, зорі над серетом, голубінь Дністрова. Кольорами грають береги Збручеві, вишиванки квітнуть рясно у Борщеві. Вишиванки цвітуть, вишиванки, помережили їх галичанки, і життя в вишиванках розмаю розквітає в борщівському краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, помережили їх галичанки, і життя в вишиванках розмаю розквітає в борщівському краї. Сповнене любові серце залоскоче, вишиванка барва рясно вабить очі, кольорами неба, кольорами поля, Вишиванка пісня, вишиванка доля, в барвах кольорових доля веселкова, зорі над середом, голубі Дністрова, кольорами грають береги Збручеві, вишиванки квітнуть рясно у Борщеві. Вишиванки цвітуть, вишиванки, помережили їх галичанки, і життя в вишиванках розмаю розквітає в борщівському краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, помережили їх галичанки, і життя в вишиванках розмаю розквітає в борщівському краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, бо мережили їх галичанки, і життя в вишиванках розмаю розквітає в борщівському краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, бо мережили їх галичанки, і життя в вишиванках розмаю розквітає в борщівському краї.
Бачимо і сучасніші були вишивки, та кольорові барвисті, і оті найдавніші.
Так, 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 так. Я е, з нагоди е, хотіла би запросити всіх, кому е, цікава борщівська вишивка, чотирнадцятого вересня, е, другий фестиваль борщівської сорочки в Борщові на першу годину. А на десяту годину в музеї е, краєзнавчому відбудеться наукова конференція е, з національного одягу і презентація моєї книги з науковцем.
Книга, власне, вийшла з, під,
Е, Книга вийшла під егідою Інституту народознавства Академії наук України, професор Павлюк, а автор книги Людмила Булгакова-Ситник, яка в свій час працювала в нас в краєзнавчому музеї і захищала дисертацію по борщівській сорочці.
під егідою. Бачите, це давні знайомі.
Так, ну, попасти було тяжко до неї. Я пару років Листува, писала їй, дзвонила. І коли ми з нею зустрілися, вона була е, колекцією дуже вражена і, і, і призналася мені, каже, ви знаєте, я думала, яка жінка має пару сорочок і щось від мене хоче. А коли побачила то, ту красу, вона в той же день попросила мене приїхати до мене на суботу і неділю, і два дні працювала, побачила, що то марна справа, тому що таку кількість неможливо було ні зазнімкувати, ні опрацювати. Бо то її робота, її вивчення, і зараз вона готує теж велику книгу «Одяг», об'єднувальне.